Нова кав'ярня? Як її відкрити? Ой, що це таке? Зникла? Балерина Капучино? Я мушу її знайти. Коледж балету. Може, вона тут? Не маю килимка. Не плач, я знайду тобі килимок. Так, портрети слід повісити ось таким чином. І так. Секретка відкрилася. Ось і килимок. Тримай, дівчинко. Дякую. Ось маємо ключик. Відчиняю шафку. Кухоль кави. Ну ж бо. Мм, смачно. Я балерина Капучино.
Amazing.
Нова зачіска, неймовірно. Час у кав'ярню. Кав'ярню відчинено. Так, черга. Одна чорна кава без цукру. Лови чорну. А мені тортик з полуницею. Чудово. Тримай солоденький шматок. Мені торт вдвічі більший. Подвійний торт готовий. Тепер я заможна. Я найщасливіша балерина. Що? Капучино? Чого це вона має такий успіх? Я й собі відкрию кав'ярню. Власну, кращу. Ласкаво просимо, чим можу допомогти? Я прийшла по свої гроші. Зараз відчиню вашу комірку. Перший ключ. Другий ключ.
Hmm.
А тепер мій. Відчинимо разом. Я залишу тут голову, перетворю її на звичайну. Забираю скриньку. Ось ваші гроші. Хай щастить.
Amazing.
Дякую, вони мені знадобляться. Мені потрібна команда будівельників. Ось світлина будівлі. Беріться до роботи. Має бути в сто разів краще за те, що в капучино. Ура! Моя кав'ярня готова. А що то за стрічки? Її ще зачинено? Треба все облаштувати самотужки. Так, відчиняю крамницю. Аватар Ворлд. Та-дам! Тепер це моя справжня кав'ярня. Почнімо з інтер'єру. Барна стійка, барні стільці.
Amazing.
Розкішно. Тепер канапи. Стільці. Багато, ще більше. Ось сюди. Стелажі для слоїків. Краса та й годі. Все розташуємо гарно, стильно, як я люблю.
Зробімо інтер'єр темним.
Amazing.
Розкішним, як у замку. Ова, це мені подобається. А якої ви думки? Тепер продукти. Алло, доставочка, мені все для кав'ярні. Привезли. Суперово, я щаслива. Час скликати гостей. Аго, заходьте. В мене смачніше, ніж у неї. Ні, дякую. Я поспішаю. Аго, ти, ані руш.
Hmm.
А що ви робите, агоу? Ласкаво прошу до моєї кав'ярні. Де я? Що відбувається? Ласкаво прошу. Будь ласка. Ось усі гроші і телефон також. Тільки не чіпайте мене. Ах ти, не пасіюй, я принесла тобі поїсти. Тепер почастуймо його моєю особливою кавою. Ем, гаразд. Пий до денця. Що це зі мною? Ха-ха, вдалося. Він тепер мафіозі Бобріно. О, мій план зі знищення капучино майже виконано. Беру ще філіжанку кави. Почастуймо тепер капучино. О, Люба, я принесла тобі особливої кави. Скуштуй. Дякую, дуже зворушливо. Ой, я пролила. Перепрошую. Отакої доведеться все витирати. Ні, що це за халепа? Мяу? Що це було? Хто дав цієї кави? Тунтун Сахуре, викидай її геть. Зрозумів, прийняв. Виходьте, сеньоро. Ні, ми ще побачимо, чиє верхнє.
Hmm.
Ось моя вулична кав'ярня. Час виставляти солодощі. Що? Має столик. Замовляю бокс. Вводимо код. Готово. Ось і моя кав'ярня. Підходьте. Гаряче капучино та тістечка. Сюди в мене краще все свіженьке. Хочу до капучино. Ласкаво прошу. Я також хочу до тебе. Чи можна? А вже ж, але спершу завдання – знайди чотири філіжанки капучино. Виклик прийнято. Лікарня. Ось і перша філіжанка. Ага, в коледжі друга. Вокзал. В комірці третя.
Крамниця сапсерфів. Ось і четверту маємо. Я впоралася? Ти заслужила на шапку. Ого, я стала капучино.
Ballerina cappuccina.
Ми тепер команда. Що? Нам із Джокером еспресо. Випийте його на випередки. Швидше, швидше, хто перший? Я впоралася. Отакої. Моя голова філіжанка. Фух, поталанило. Гарлі, тримай водяний пістолет. Крутезно. Дякую, сеньоро. Ти все за мною повторюєш. Це ти за мною. Я й собі хочу кави. До мене? Ні, до мене. Ми за капучино. Капучино крутезніша. Сеньора крутезніша. Бери торт. Отримуй. Тортики до бою. Няу? Фу, просто жах. Тікаймо звідси. Кому смачненьке капучино? Дякую. Ой, а ти чого така засмучена? Дякую за добрі слова. Так, я засмутилася. Через що капучино? Все через сварки з еспресоною. Я страшенно втомилася сваритися. Час помиритися. Придбаймо два букети. Один їй, один для краси. Ой, ось і кав'ярня. Еспресони немає. Залишу квіти та світлину, вона зрозуміє, що це від мене. Тралалеро, тралала, ось і я. Кава з собою і... Фу, що за сморід. Маю алергію на квіти. Це що? Це була балерина капучино? Я їй цього не подарую. Терміново один чорний балончик. Ось так. Ще й тут намалюємо. Ахаха. Доброго ранку, котику. Ти такий пухнастий? Няу-няу, тобі також. Що? На моїй стіні? Це ж еспресона. Все, кав'ярню зачинено. Відтиратиму цю гидоту. Готово. Піду до відділку, доповім поліції. Страшенно прикро. Що трапилося? Я завжди мріяв стати бомбардіно крокодило. Ого, в такому разі нам слід зібрати літаки. Перший на видачі багажу. Ось він. Тільки треба виставити правильні картинки. Все, впорались. Несімо його працівниці. Дякую. Ось вам сумка.
Ходімо до дитячого літачка гойдалки. Оплачуємо карткою. Вперед! Ось і частина літака. Віддаємо стюардесі. Залишилася ще одна частина. Де ж вона? Ось плакат. Насправді, остання частина тут. Молодці! Тепер можна відкрити секретний бокс. Так, секретна кава. Пий мерщій. Я відчуваю силу. Я бомбардіно крокодило. Вітаємо. Ура! Ми впоралися.
Hmm.
В неї повно відвідувачів. А в мене тільки цей волоцюга. Йди геть, остогидів. Вона залишилася сама. Пограбую її.
Cappuccino assassino!
Аго, Асасіно, маю роботу для тебе. Я прийшов. Заберімо всі тістечка. Я знала, що тобі можна довіритися. Все пограбуємо. Ходімо звідси. О, ні, поганий котик. Йди геть звідси. Ти крутезна. Так, я така. До такої міри крутезна, що прихоплю статуетку. Загалом все, що тут є. Справу зроблено. Друзяки-грабіжники. О, ні, мене пограбували. Це, напевно, скоїла Еспресона. Вона завинила. Будь ласка, допоможіть. Еспресона сеньора мене пограбувала. Я тобі допоможу. Як саме? Побачиш. Відсвяткуймо пограбування. Нумо. Ой, хто це ж бурляє? Фу, так смердить.
Bombardiro crocodilo.
Я тікаю. Віддавай мої речі. Дзузьки. Побиймося, можна й побитися. О, ні, мою кав'ярню зруйновано. О, ні, моїй кав'ярні гаплик. Еспресоно, помирімося. Нумо, бо ми тільки все зіпсували. Подружки. Що, нове завдання? Та скільки ж можна? Лабубу паті? Ура! З днем народження! Тримай подарунок. Ура, іграшка лабубу! Ой, що це таке? Пожежа! Виходьте з будинку! Вдягаю пожежну форму. Загашую пожежу. Фух. Залишилися тільки голі стіни. Мені сумно. Все буде добре. Ми все виправимо.
Нам потрібен лабубу пак. То відкриймо його. Чудові лабубу шпалери. Неймовірна краса. Ще й лабубу підлога. Розташуймо крісло. Таке пухнасте та зручне. Повісьмо полиці. Сюди покладемо милий килимок. Розташуймо іграшки лабубу на поличках. Ще й велику іграшку. Ідеальна кімната. Приміряймо вбрання в стилі лабубу. Чудово, чарівно та гарно. Далі приміряймо таке вбрання на дитину. Ти така чарівна та пухнаста. Мені дуже подобається. Далі зробімо самого малюка лабубу. Додамо світлу шкіру, блакитні очі, змінюємо взуття. Все готове. Крихітко лабубу, ти чарівна. Далі зробімо для тебе маму лабубу. Потрібна світла шкіра, посмішка з іклами. Додамо рум'янець. Ось крутезно, просто викопані. Тепер потрібна шапка на кшталт зайчика. Ова, саме те, що треба. Миленький рожевий костюм. Це пасує. Ще й рожеві черевички. Просто ідеально. Додамо ще й рукавички. Все готове. Ось і твоя мама, крихітко. Ну, я вас проведу. Ще побачимось. Дякую, принцесо. Мм, чи це крамниця Лабубу? Вхід закрито. Втім, я знаю, як пройти. Покажу вам секретик. Чи бачите ці заглиблення? Треба дістати жетончики для них. Ось і чек-лист із завданнями. Спершу ходімо в коледж. Мусимо знайти магніт. Він, напевно, десь тут.
Wow.
Чудово. Далі нам потрібна локація з графіті. Ой, це ж охоронці чи як? Віддай нам це! Мій магніт! Влаштуймо танцювальний батл. Ось зручний одяг. Покажи, на що здатна. О, я так хвилююся. Непогано. Тепер батл. Ти перша.
Round one. Round two.
Я виступлю крутезніше. Ой ні, я помилилася. А мені сподобався твій танець. Дякую. Ось мій магніт. Крутезно. Спершу поверну своє звичне вбрання. Тепер можемо відчинити секретні двері. Лабубу, саме тебе я й шукала. Друзі, поставте вподобайку, щоб мені вдалося крутезне графіті з лабубу.
Ова, ви мені неабияк допомогли. У мене порвалися кросівки. Жахливий день. Не плач, я тобі допоможу. Вибирай, які подобаються. Ти така добра. Дякую тобі. Ой, це що таке? Іграшки лабубу? Нам поталанило. Прихопімо їх із собою. Може, маємо тут ще одну? А вже ж, берімо її. Ой, погляньте, він чомусь засмучений. Я давно не бачив сина. Ось вам іграшка. Мені вже краще. Чи це він на світлині? Так. Друзі, хто впізнав локацію? Напишіть у коментарях, де знаходиться цей хлопець. Гадаю, я бачила його на полі. Ось і він. Тримай іграшку. Ось і наступна світлина. Цікаво, де його шукати. Ось і ти. Для тебе також маю іграшку. Ура! Схоже, йому подобається. Ось іще одна лабубу. О, ні, вагітна лабубу. Лікарня, терміново надішліть швидку. Ходімо. Допоможіть цій лабубу. Що ж це таке? Хай йому грець. Ой, гадаю, лікарка ніколи до такого не бачила лабубу. Доведеться вилікувати спершу лікаря. Перевдягаймось. Садімо її в крісло колісне, даємо пігулку. Ось, інша річ. Дякую вам. Допоможіть прийняти пологи. Ура! Народилося п'ять лабубенят! Таке щастя! Тепер можна пошукати жетон. Ось тут маємо ключик, що відчиняє шафу. Тут чиясь уніформа. Можна знайти лабубу. Ой, на мене сваряться, час тікати. Що таке? Ой, я геть забула перевдягнутися. Щиро дякую. Ого, бідолашну дівчинку булять. Мушу допомогти. Відчепіться від неї. Ходімо зі мною. Тобі час змінити стиль.
Спершу змінімо зачіску. Зробімо все в стилі лабубу. Виберімо таке личко. Треба лише позбутися окулярів. Візьмімо ось таку курточку. Миттю тебе перевдягнемо. Ось бракує рукавичок, ще й шапочки. Все, тепер ти в стилі лабубу. Вводимо код та отримуємо набір лабубу. Ось тобі сумочка з дармовисом на кшталт лабубу. Тепер ти найкрутезніша. Надалі вони тебе не кривдитимуть. Ще й захочуть дружити. Так добре, що ми їй допомогли. Ой, зазирнімо всередину. Ось і четверта лабубу. Чудово! Ходімо на заняття з малювання. Треба намалювати лабубу на полотні. То зробімо це. Ура! Чудовий результат! Прихопімо картини з собою. Далі розставимо їх у відповідному порядку. Ми отримали ще одну лабубу. Неймовірно. Далі вирушаємо до крамниці косметики. Тут на нас чекають завдання. Спершу нам потрібна картка. Вибачте, чи можна на певний час позичити картку? А вже ж, тримайте.
Amazing.
Дякую. Ходімо до автомата з косметикою. Спробуймо дістати помаду. Прикладаймо картку. Тепер маємо одну спробу. Ура, вдалося! Спершу нафарбуймо губи. Дуже гарний колір. Далі намалюймо на дзеркалі лабубу.
Amazing.
Вдалося. Спробуємо знайти лабубу в цих косметичках. Ні, не те. Тут порожньо. Ось, ми знайшли. Ми зібрали всіх. Далі поставимо лабубу сюди. Ова, нам вдалося. Лабубу крамницю відчинено. Вирушаймо туди мерщій. Лабубу крамниця! Нарешті ми тут. Наберімо якомога більше різних іграшок лабубу. Їх багато. Візьму всі, що можу забрати. Далі найприємніше. Ходімо їх дарувати. Привіт, крихітко! Ці подарунки для вас. Я рада, що вам подобається. Привіт, друзі! Я дещо вам принесла. Це лабубу. Обожнюю тішити дітей. Це для вас. Нехай кожен матиме власного лабубу.
Чому ти плачеш? Мені не дісталося. Зараз що-небудь зметикуємо. Повертаємось до крамниці. Ой, тут величезна черга. Але я знаю, що вдіяти. Вдягаю форму поліціянтки. Увага, розходьтеся, пропустіть поліцію. Беру заповітну лабубу. Ура, встигла! Тримай, це тобі. Дякую, я дуже хотів собі лабубу. Ходімо далі. Ой, котик, ти такий чарівний. А що як зробити з тебе лабубу? Потрібна біла шерсть. Зробімо блакитні очі, більші. Далі ходімо до крамниці. Надягнімо на тебе костюм зайчика. Ти такий чарівний. Я й собі приміряю вушка. Мені дуже пасують. Відкриймо секретики щодо цієї крамниці, котику. Я знаю, тут заховано ключ. Відчинімо цю шафу. Ова, це ж чудова косметика. Я зроблю макіяж цій дівчинці. Гарний результат. Тепер я хочу трохи нафарбуватися помадою. Ця чудова, а ще хочу спробувати цю. Ова, просто суперова. Ходімо пофоткаємося разом, котику. Чудова світлина. Мені дуже подобається. Ось тобі подушечка. Можеш наразі полежати та відпочити. Далі сплетімо лабубу з цієї вовни. Та за виграшки вдалося. Ой, на вулиці хтось знайомий. Привіт, давно не бачилися. Привіт. Як справи? Ой, хто це прибіг? Аго, не зіпсуй образ. Ха-ха, вдалося. Я тепер потворна. Не хвилюйся, я все виправлю. Ходімо до салону. Нам потрібна суперзачіска і блакитне волосся. Готово. Ова, дякую. Далі ходімо до крамниці одягу. Приміряємо це плаття. Дуже гарно. Мені все подобається. Далі ходімо по взуття. Тобі пасує.
Amazing.
Ще й дуже зручно. Залишилось дістати заячі вушка. У цій крамниці повинні бути. Ой, продавчиня якраз має ідеальні. Чи можна ми візьмемо собі? А вже ж, твій образ готовий. Я така щаслива, дякую тобі. Ура! То ходімо прогуляймось.
Ой, що це тут? Несправний світлофор. Не вдається відремонтувати. Ми вам допоможемо. Ходімо до поліцейського відділку. Тут повинен бути інструмент. Ось він. Ходімо лагодити. Все вдалося. Ой, крутезно. За ремонт світлофора ми отримали коробку сюрприз. Відкриймо вдома. Це ж килим на кшталт лабубу. Мені дуже подобається. Ось і все на сьогодні. Я трохи втомилася. Невдовзі побачимося. Чекаю на ваші вподобайки та коментарі.